Тече річенька невеличенька, схочу, перескочу, віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Як отдавала, наказувала, в гостях не бувати, а як прийдеш ти, моя донечко, то вижену з хати. Один рік минув, другий промайнув, на третій скучила, перекинулась в сизу зозулю, в гості полетіла, прилетіла в сад, сад зелененький, сіла на калині, та й стала кувать, жалю завдавать, як жить на чужині. Сидить матінка край віконечка, рушник вишиває, а найменший брат бодай не діждать, ружо заряджає. Дозвольте мені, моя матінко, ту зозулю вбити, бо вона кує, жалю завдає, тяжко в світі жити. Не дозволю я, мій милий сину, убити пташину, бо тій зозульці, як моїй дочці, тяжко на чужині. О.